Друзі, вітаю сьогодні у програмі «Тернополяни» правоохоронна тема. І скажу відверто, поштовхом до розмови, яку ви зараз буквально за хвилину почуєте і побачите, поштовхом для цього інтерв'ю стали мої власні враження, якщо хочете, мій власний досвід, мої власні запитання до самого себе. Ті люди, які стежать за кримінальною хронікою Тернопільщини, без сумніву, мене зрозуміють. Ну, от дивіться, читаємо, бачимо, слухаємо повідомлення поліції про те, що підрозділ КОРД взяв участь в якійсь спеціальній операції, підрозділ КОРД знешкодив, затримав, запобіг. Ми це чуємо, бачимо, але я переконаний, не розуміємо, в тому числі і я зізнаюсь, що ж таке підрозділ КОРД. Сьогодні ми вам про це розповімо з допомогою офіцера цього спецпідрозділу. Прізвище і ім'я із зрозумілих причин не називаємо. Дякую, що погодились на нашу розмову. Мені якось дивно, що я не називаю ім'я і прізвище. Так що ж таке підрозділ КОРД?
Це йде абревіатура з декількох букв, яке має своє пояснення. Це йде корпус оперативно-раптової дії.
Корпус оперативно-раптової дії, ну він сам наштовхує на порядок роботи вашого підрозділу. Скажіть, а можна його якимось чином ототожнювати, порівнювати, скажімо, з спецпідрозділом Альфа СБУ, всім відомим?
Підрозділи досить схожі, але різні структури, вони вносять свій, ну, невеличкий, як то кажуть, момент в специфіки їхньої роботи, специфіку нашої роботи. Порівнювати, звичайно, що їх можна, там рівень підготовки, відбір, різні там моменти досить схожі. І в плані взаємозаміняємості можна сказати, що ми один одного могли би замінити в тій чи іншій операції. Але все ж таки ми в структурі МВС, вони в структурі Служби безпеки України. Тому ми трошечки відрізняємося.
Я зараз про нагальне і актуальне, тому що все-таки війна, бійці спецпідрозділу КОРД, крім того, що виконують свої обов'язки на території області, участь в бойових діях беруть?
Так, звичайно, що участь у бойових діях від початку повномасштабного вторгнення у нас досить, досить активно. Це всі регіональні відділення, які є по всіх обласних центрах. Це наш департамент також приймає активну участь в відбитті збройної агресії ворога. Ми просто в нашому випадку використовуємо таку ротаційну основу, щоб бійці, які виконують бойову задачу, мали змогу приїхати сюди, відновитися, поміняти, можливо, щось у своїй тактиці відносно того досвіду, якого отримали на лінії зіткнення, і вже виїхати з новими силами, з новими можливостями, щоб якісніше виконувати свою бойову задачу.
Ну, от відбувається ця ротація, одні заїхали на фронт, інші приїхали. Постійно там є бійці Тернопільського корду, чи бувають ситуації, коли всі тут в тилу?
Ситуації різні, різні моменти, і в даний момент ми зараз готуємося до виконання бойової задачі, але в цей же час на лінії зіткнення є наші колеги з інших регіонів, які там виконують задачі і яких ми будемо міняти. Ми зберігаємо такий здоровий баланс, коли частина там, але частина лишається тут для того, щоб забезпечити виконання задач тут, на місці, саме для забезпечення правоохоронної безпеки і різних викликів, які тут присутні.
От ви сказали про бойові завдання, які КОРД виконує там на фронті. Я чомусь переконаний, є такий стереотип, знаєте, давайте будемо говорити відверто. Зараз хтось з глядачів, можливо, дивиться і думає, ну, поліцейські поїхали в зону бойових дій, виконують там, поліцейські стоять на КПП, десь там на блокпостах. КОРД виконує і справді бойові завдання.
Хоча ми в структурі МВС, ну, але ми більш такий воєнізований підрозділ, який має в своєму складі, в нашому складі є військові спеціальності. Це хлопці, які займаються снайпінгом, це досить серйозна підготовка, яку вони проходять. Це хлопці вибухотехніки, які також проходять неодноразово курси підвищення кваліфікації, там, ростуть в цьому напрямку. Є зараз у нас з'явилася досить широко спеціальність операторів БПЛА, тому виконання бойових задач по цих напрямках йде, ну, постійно працює хтось з наших колег чи ми в цьому напрямку. Окрім цього, у нас ще є сформований на базі департаменту КОРД в місті Києві полк спеціального призначення стрілець, полк КОРД, який виконує безпосередньо на лінії зіткнення, які отримують позиції не на КПП, не на якихось там логістичних питаннях, а суто. От зараз є наші колеги, які сидять в місті Торецьк і виконують задачі на передньому краї.
Знаєте, я згадав конкретний випадок, хотів би зрозуміти вашу роль у цій ситуації. Пам'ятаєте, було резонансне вбивство в районі Старого парку, там сім'я загинула. КОРД брав участь у затриманні підозрюваних?
Так, звичайно, це йде резонансна справа. Самі розумієте, це, ну, Ну, вбивство воно завжди є вбивством. Це не резонанс, це хто б там не був потерпілим, це все.
Завжди, ну, зрозуміло.
Але в даному випадку воно набуло і масового розголосу через соціальні мережі, і по оперативним даним, що підозрюваний чоловік, який був в розшуку по інформації, був непростим, ну, скажімо, таким звичайною людиною, яка просто там з необережності вбивство стало, ще щось. Це було досить серйозний злочин, і були серйозні підстави, що він озброєний, ну, що потім підтвердилося. І в такому випадку ми залучаємося обов'язково для того, щоб здійснити максимально ефективне затримання з мінімальними можливими негативними наслідками відносно цивільного населення або якісь так ситуації, які б не могли піти не в ту сторону.
В абревіатурі назви вашого підрозділу є слова оперативно-раптовий. Я за оперативність зараз чіпляюсь. Наскільки оперативно ви можете прибути там, де є необхідність у корді?
Все розумієте, це не так просто, як, можливо, уявляють собі цивільні люди. Оперативність, раптовість. Ми не так повинні розуміти, що от нам подзвонили, ми різко заскочили в машину і в будь-якому там точку обласного центру ми повинні якось там по часі бути.
Ну от як це відбувається?
Це трошечки відбувається по-іншому, але по суті, ну, в загальному і такі ситуації бувають, коли є терміновий виїзд, коли ситуація, яка склалася, яка, ну, є надзвичайно небезпечна, тоді ми максимально швидко, наскільки це можливо, з використанням, там деколи долучалися до нас і патрульна поліція, яка супроводжувала наш спецтранспорт, він не завжди з мигалками, він завжди без мигалок, скажімо так, і забезпечувала до чим пошвидше прибуття на місце, ну, виконання задачі.
Я не знаю, наскільки це таємниця, але мені цікаво, думаю, глядачам теж. Хто може дати безпосередньо команду вам на виїзд? То, знаєте, дехто подумає, дільничний приїхав, там якийсь скандал, хтось кидається на нього там сокирою, припустимо, і таке може трапитись, і він КОРД викликає.
Для нашого виїзду, там, чи по терміновому виклику, чи по будь-якому іншому, завжди приймає рішення і дає вказівку начальник головного управління. Ну, це чи Тернопільської області, чи будь-якої іншої, якому підпорядкуванні є підрозділ КОРД.
Ну,
Тобто ми за вказівкою начальника управління виїжджаємо на виконання тої чи іншої задачі.
відправити на виконання завдання на Тернопільщині вас може Сергій Зюбаненко, полковник.
Так. Вибачаюсь, трошки неправильне формулювання, не на Тернопільській, не на території Тернопільської області, це може бути будь-яка частина України, але це має бути його погодження і його згода. Ну, я вам скажу, що для виконання задачі в Дніпропетровській чи Херсонській області, якщо наші оперативні працівники, там, карний розшук, управління стратегічних розслідувань чи будь-які інші підрозділи виявили злочинця, який скоїв злочин безпосередньо в нас на території області, але переховується за межами області, там, ну, будь-де в межах України, так, звичайно, ми за погодженням керівника головного управління виїжджаємо в іншу область.
Ну, я так розумію, що за необхідності, якщо тут потрібно затримати злочинця, який десь наробив біди на Дніпропетровщині, припустимо, то дніпропетровські кордівці можуть і сюди приїхати.
Можуть приїхати, така практика використовується, але ну, все залежить від ситуації. Розумієте, коли місцеві, ну так скажемо, наші оперативні працівники, у них вже є якась доказова база, вони приходять до нас, проговорюють з нашим керівником, не з особовим складом, а з керівником нашого підрозділу, що от у нас є справа, ми будемо їхати на затримання, у нас складається план завдання, там по пунктах розписано, куди ми їдемо, що ми маємо робити, характер об'єкту, характер ситуації. Ну, дуже-дуже багато чого інформації в декількох листках розписується для того, щоб ми могли якісно підготуватися до виконання тої чи іншої задачі. Якщо наші працівники, скажімо, там в телефонному режимі би зв'язалися з працівниками іншої області, це могло би, скажімо, не так якісно, або не просто не могли би завчасно підготуватися, так як ми. Це дає змогу їм приїхати вже на місці зі своїми, скажімо, працівниками, які будуть проводити той чи інший захід, і нам підготуватись краще, зрозуміти ситуацію, які нам потрібно засоби з собою взяти. І працівники, які з нами їдуть, вони розуміють, що, ну, ми з ними будемо постійно до кінця там виконання задачі і, відповідно, зразу з ними повернемося.
Чи відповідає дійсності моя думка про те, що спеціальний підрозділ КОРД, по суті, став наступником, змінив ще радянський ОМОН?
Я би цього, ну, це зовсім різні підрозділи і зовсім різні задачі, які виконували той самий ОМОН. Він формувався ще в часи 90-х, в тих реаліях, які були.
Коли ще була міліція, скажімо так.
Ну, міліція, реалії суспільства зовсім інші, ніж тепер. Зовсім інші були чуть-чуть, ну, самі закони, ну, все міняється, все трошки по-іншому, починаємо рухатись до кращого, більш права суспільства розвиваються. І, відповідно, у них були інші задачі. Ну і, відповідно, задачі наші стоять трошечки не такі, як в них, в плані того, що ми виконуємо затримання небезпечних злочинців, які можуть там склати зброю або скоїли небезпечний злочин для суспільства. А ОМОН, він більш був заточений на Там, розборки з криміналітетом таким там, 90-х.
Ну і часи були інші, так.
І часи, і там в масових заходах вони приймали участь, чого ми не робимо.
Ви згадали про затримання, ймовірне затримання небезпечних злочинців, які, ймовірно, і зі зброєю. Чи гідно, достойно і ефективно екіпіровані бійці КОРДу? Наскільки ви відповідаєте тим сучасним технологіям, інноваціям в амуніції правоохоронній?
Якщо провести таку узагальнюючу оцінку, то я вам скажу, що на початку моєї служби я, мабуть, тільки мріяти міг про те, що зараз в мене є, і, ну, в моїх товаришів по службі, по екіпіровці, по оснащенню, по технічних можливостях і по, ну, досить широкий спектр, чого зараз, ну, завдяки Міністерству внутрішніх справ, завдяки ГУНП в Тернопільській області, яке також, ну, я вам скажу, серйозно долучається до наших потреб, прислухається до наших там змін в чомусь. От нам ми щось маємо, але воно вже не актуальне, тому що там, ну, там чи дрони вже рухаються далі, чи ще щось, і нам потрібні нові закупки, входять в наше положення і приймають, ну, досить таке позитивне рішення для нашого.
В підрозділі КОРД, очевидно, бійці теж мають якусь свою професійну спрямованість, якісь окремі спеціальності, професії, посади, я би так сказав. Які вони є в КОРДі? Ну, снайпери точно, напевно, є.
Ну так, я тільки що я проговорював це, але якщо взяти, то ми притримуємося тієї позиції, що кожен боєць повинен мати одну, а можливо і декілька ще спеціальність додаткових. Що це в себе включає? Це у нас нема такого, що от я водій і все, мене більше нічого не цікавить, там, я тільки займаюся автомобілем і все. Наш стрілець повинен вміти, ну, боєць, скажімо так, то, що він там працює в групі, стріляти, оці всі моменти рівня фізичної підготовки, це все ми лишаємо в сторонці. Окрім цього, обов'язково він ще повинен вміти керувати автомобілем, це незалежно від того.
Напевно, кожен, правда, ж автомобілем?
Так, звичайно, це на сьогоднішній день це вже є необхідність, а не просто якась там забаганка наша. Керувати автомобілем. Якщо людині цікаво, або хоча б вона психологічно готова бути медиком, бо це не кожному дано когось лікувати при пораненнях, допомагати. У нас є медики, у нас є снайпера, у нас є кінолог, у нас є вибухотехніки, у нас є група БПЛА, яка займається, ну, вона так скажемо, Ні, група БПЛА, вона розділена таких на дві підгрупи.
Щоб бачити все з висоти.
Це йдуть розвідка і група, яка займається FPV-дронами.
Ну, от ви зараз, і я вас розумію, ви зараз ховаєте своє обличчя. Ця конфіденційність, вона притаманна вашому підрозділу, я так розумію.
Не в тому ракурсі, що публічність, я там боїмося лиця своє показати, в плані того, що при виконанні тої чи іншої задачі деколи приходиться бути і без маски, як цивільна людина. Якщо, скажімо так, сильно ми будемо майоріти на різних інтернет-ресурсах, це просто може негативно сказатися на тому, що хтось та й колись когось впізнає і скаже: ой, ні, тут же ходять хлопці з Корда, ми не будемо робити поки що того, що запланували. Хоча це, можливо, було б і як хороший момент, але не думаю, що вони відмовилися би повністю, а просто-напросто відклали би
Я хочу зараз перейти до розмови, яка відповіді ваші, я переконаний, зацікавлять тих, хто, можливо, зараз дивиться нашу розмову і думає, от в КОРД я би пішов служити.
на пізніше.
Якщо людина поки що ще цивільна, вона може зразу в КОРД потрапити? От людина каже, я хочу в поліцію, але лише в КОРД.
У нас є система відбору, яку ми не ігноруємо, скажімо так, через ряд причин. Багато можна назвати, але якщо так скоротенько, то людина, яка приходить спочатку в поліцію, вона проходить певний відбір. Вона заходить, стає фізо, вона щоб стати поліцейським, вона проходить психологічний відбір.
Щоб просто стати поліцейським. Угу.
У нас там центри психологічні, де вона там пише тести, з нею знайомляться. І на цьому вже етапі декого і відсіюють, тому що людина, ну, бачить, що вона, ну, не для цього.
Зрозуміло.
Тому якщо ми оцей етап пропустимо, заходження в поліцію, хоча б того мінімального відбору, ми, ну, дуже багато будемо втрачати енергію на те, щоб самим оце все робити.
Я правильно вас зрозумів? Для того, щоб стати кордівцем, спочатку треба стати поліцейським і, очевидно, попрацювати все-таки в якомусь іншому підрозділі.
Ну, це я вам скажу ще, ну, з власного досвіду і з досвіду, скільки вже років я працюю, коли до нас приходять молоді працівники, які деякий час попрацювали, по-простому походили по землі, поспілкувалися з населенням, поспілкувалися в якості поліцейського. У них вже формуються якісь певні професійні навики, ну, витримки якоїсь оцієї психологічної стійкості, коли людина розуміє, що на конфлікт не треба йти, а треба якось його оминути або згладити. Тоді по приходженню до нас, в якихось екстремальних ситуаціях, вона вже має якісь свої попередні навики. Тому попередня робота в якихось підрозділах, вона завжди, ну, нами трактується як досить хороший і плюсик.
Мені чомусь, я от почув вас зараз, мені чомусь здається, що саме психологічна стійкість, я би так сказав, одна з важливіших таких рис. Ну, в колективі треба бути теж витривалим.
Якщо взяти так по великому рахунку, фізичну підготовку при бажанні можна підтягнути. Якісь певні навики поводження зі зброєю, якщо людина до цього має бажання, прагне, можна їй надати все. Ну, якщо людина слабка характером, якщо людина психологічно нестійка або вона в колективі не може адаптуватися, цього ніяк не дасиш їй. Це просто, ну.
Я, мабуть, поставлю останнє запитання, яке теж, очевидно, зацікавить тих, хто хотів би потрапити в КОРД. Ну, трапляються такі ситуації, ми про них знаємо, коли людину звільняють з поліції, тому що вона навіть і дискредитує звання поліцейського. У вашому підрозділі часто відбраковуєте вже діючих бійців КОРДу?
Суто в нашого регіону підрозділу у нас таких випадків, щоб сертифікований працівник групи А був відбракований через свої якісь там неможливі причини нести службу, у нас такого ще не було.
Я, можливо, дилетантське запитання вже на завершення поставлю, але чи є якась службова, ну, назву так, провина, яка є головною і безперечною підставою для того, щоб сказати комусь, ти тут не потрібен в КОРДі, до побачення?
Приймає рішення керівник завжди. Він завжди оцінює попередній, скажімо, її поводження. Кожен має право на якусь помилку. Якщо ні, ну, помилки не критичні.
Ви це допускаєте, що кожен має право на...
Це якщо людина просто зупинилася в розвитку, якщо вона от приходить на роботу, але вона, ну, ні до чого не тягнеться, такий мертвий баласт, то їй або пояснять: друже, ти працюєш з нами, чи ти хочеш, можливо, десь в іншому підрозділі себе реалізувати.
Я розумію. Я перефразую, що є критичним для того, щоб вилетіти з корду.
Ну, у нас такої ж ситуації не було, щоб людина до такої межі критичної дотягнулася. Ну, це, якщо взяти суто моє суб'єктивне бачення, ну, воно не пов'язане там з позицією керівництва чи з позицією там нашого департаменту з Києва. Суто від себе можу сказати, людина, яка в очах, от видно, що коли очі горять до справи, а вона от, ну, мертва в очах. Приходить, як би це сказати, шукає халяву.
Відбуває.
Ну, от так, хоче відбути якусь, от, можливо, носити шеврон, чи, можливо, там йому подобається форма, але вона не в колективі, вона десь окремо, вона десь випадково попала в підрозділ, можливо.
Відбуває свою.
І тут це треба такі моменти.
І я собі так подумав, ну, ви праві, якщо очі не горять, може і товариша підвести.
Звичайно, що так. Воно думає про те, що ага, вони пішли, а я, напевно, що тут зачекаю. Краще посижу в машині, чи пізніше вийду, чи Не допоможу, бо може мені прилетіти якийсь там осколок чи куля. І це трошки небезпечно, коли людина не хоче.
Дякую вам за відверту розмову. Зичу вам і вашим товаришам по службі удачі.
Дякую.